Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садові Кралечки. Хочу показати, які зараз у мене на цьому квітничку ростуть гейхери. Я їх всіх висаджувала трошки більше місяця тому, на початку червня. Деякі саджанці були більшими, деякі геть маленькі. Тому вони й зараз одні вже дуже гарно е- почали наростати, інші тільки-тільки починають набирати. Почнемо ми з гейхери Карамель. Гарненький такий жовтий кущик буде. І ось тут її подружка Heuchera Marmalade. Вона виглядає не так гарно, вона і менша поділка була. І довго вона тут сиділа, мучилась. Я навіть трошки хвилювалася, чи буде щось з неї. Але вона дала оці листочки з серединки. Вона буде така червона, гарненька. Ну, думаю, все гаразд з ними будуть. Ростуть ці дві гейхери майже на сонечку. Десь тільки після п'ятнадцятої, шістнадцятої години тут уже тіньок. Далі йдемо. Це гейхерела Solar Power. Теж вона разом з цими приїхала. Нормально вона тут почувається. Теж на сонечку росте. Ось ця гейхерела Infinity. Прийшла вона мені у подаруночок. Ну, теж непогано ніби себе почуває. Ця гейхерела Hopscotch. Дуже така яскрава. Спочатку листочки були темненькі ось. Ось це старіші такі листочки, свіжі, новенькі, ростуть вже більш яскраві. Швидко наростає. Вона навіть вже квітувати хотіла, але я відриваю квітоноси, щоб більше сили йшло на формування кущика. Далі йде Rachel. Цікавий такий сорт. Ці я залишила одну квіточку. Побачу, як вона буде квітувати, бо я бачу, вона і так нормально наростає, тому можна залишити квіточку.
Це красуня Гуакамолі. Дуже мені подобається цей сорт, така яскрава. Вона росте високою, до п'ятдесяти сантиметрів висотою. Не любить ця гейхера зовсім сонечка, тому я її навіть камінчиком ось тут трошки прикрила від сонця. Швидко наростає, дуже гарний сорт, її листочки такі оксамитові, такі приємненькі. Красуня. Тут у нас маленька Berry Smoothie. Має вона бути такою малиновою, але ж е, прийшла вона такою малесенькою, тільки-тільки почала набирати свій колір. Ну, в серединці там вже ніби трошки такі більш червоня-, червонясті листочки. Ну, їй ще треба трошки підрости. А це у нас гейхера Махагон. Теж вона маленьким саджанцем прийшла. Недавно тільки я її висадила, вони довго були в горщику. Ну, цікава така. Вона буде від кольора її червоний, бордовий, цегловий такий. Надіюсь, буде теж гарний кущик і гарно вона наростатиме. Далі тут гейхера Forever Purple. Трошки погано її видно. Нема для неї такого фону, щоб вона виділялася. Але е, справді це найбільш фіолетовий колір зі всіх фіолетових гейхер. Еталон фіолетового кольору. Дуже гарна така теж. І це така фіолетово-малинова Wild Rose, дика троянда. Теж подобається мені цей сорт. На сонечку вона тут росте. І біля неї тут на сонечку, так, щоб було краще видно, World Cafe Americano. Це гейхера, яка любить різними кольорами. Ось дивіться, листочки є і зелені, і такі жовтуваті, і, і такі розуваті. Ну, кущик вона росте великим, гарним, але ж поки тільки наростає, то ось така. Далі це гейхерела Solar, Solar Eclipse. Вона схожа на цю Solar Power.
Але тут серединка більш темненька. Класно. Ріо. Всі люблять Ріо. Червоний, яскравий, гарний сорт. Трошки сонечко його припекло. Як крапля води попадає, так воно і потім опік сонячний. Це у нас чорна перлина. Справді чорна. Така чуть-чуть такий зеленкуватий відтінок може бути. І такий бордуватий. Швидко, гарно теж наростає. Це оці гейхери, вони тут менше, більше місяця чуть висаджені. Так, далі World Cafe Lungo. Ой, це така класна теж. Вона така кучерява-кучерява буде. Чекаю, коли вона розростеться. Так, а ця прийшла теж з маленькими. Це Вієна, теж World Cafe. Буде вона така рожевенька більше. Я так собі її бачила в інтернеті. Ну, але ще теж поки маленька, трошки зеленкувата, сірувата. Чекаємо, що з нею буде. Маю сумніви щодо цього сорту. Це замовляла як електра. Але вона, електра, має бути така лимонова, більш аж жовта. А зараз вона чомусь зелена. Це ще телефон передає більш зелений, ніж насправді. Ось трошки там листочки такі жовтуваті. Ну, не знаю, буду спостерігати, бо, бо підозрюю, що прийшов пересорт. Пишіть, може, у вас була електра теж з маленького, з маленького такого росточка. Але я знаю, що всі вони маленькі саджанці, вони можуть бути дуже відрізнятися від, від тих, якими вони будуть дорослими. Тому поки так. А це один з моїх улюблених сортів Silver Gumdrop. Дуже класно. Вона зразу прям тільки посадила, і вона вже гарненько почала наростати. І ще теж один з моїх улюблених сортів Pinot Gris. Гарненька, яскрава, така рожева, дуже класна. Так, далі. Я хости не показую. Це у нас гейхерела Sweet Tea. Теж спочатку листячко було трохи темне, і зараз вона вже набирає свого кольору. Дуже класно. У мене ще є така окрема поділка одна відсаджена. Це у нас Gold Zebra, золота зебра. Теж гарно почувається. Класний яскравий такий кущик.
І ця, що з маленькими прийшла, Каскад Даун. Теж тільки-тільки починає нарощувати. Чекаємо, що з неї виросте. І оце у нас Рекс Ред. Він тут в тіньочку росте. Може, йому трошки сонечка мало, ну побачимо, поки ніби нормально. Ось така поки що моя колекція. Дякую, що додивились до кінця.